Реформа охорони здоров'я орієнтована на комфорт та доступність для пацієнтів. Саме з такою метою у другій міськлікарні започаткували нову службу. Тепер пацієнти закладу можуть дистанційно записатися на прийом до лікаря чи отримати консультацію, подзвонивши до кол-центру.
На теперішній час наша лікарня розташована за трьома адресами. Лікарні 4, 9 і 2 стали єдиною. Створення нашого кол-центру дуже полегшить можливість отримання інформації мешканцями міста, прилеглих сільських районів або переселенців, внутрішньо переміщених осіб, які потребують медичної допомоги. Ми надаємо інформацію щодо можливості запису до лікарів узких спеціальностей за трьома адресами: це лори, неврологи, гінекологи, травматологи, хірурги тощо. А в подальшому щодо проведення комп'ютерної томографії, магнітно-резонансної томографії, будь-яких лабораторних досліджень, це дуже зручно в умовах продовження карантину ковіду, це мінімізує контакти. В умовах військових дій і повітряних тривог це зменшує ризики людей, коли вони виходять або з дому, або з бомбосховищ.
Кол-центр запрацював у тисячці з початку жовтня.
За єдиним номером телефону 067 354 1000. Пацієнти можуть дізнатися графік роботи лікарів, отримати консультацію за телефоном щодо прийому, здійснити попередній запис до спеціалістів, а також на лабораторні та функціональні дослідження. Електронна реєстратура. Ми намагаємося відмовитися від паперових карток, паперових направлень. Все знаходиться в комп'ютері.
Сучасна програма дає можливість вести облік звернень пацієнтів, а багатоканальна лінія – приймати багато дзвінків.
І якщо так сталося, що пацієнт все ж таки не зміг дозвонитися, то будьте впевнені, що йому перетелефонують та нададуть 100% інформацію. Ми працюємо для вас з понеділка по п'ятницю з 8 години ранку до 16. Наразі проводиться робота по збільшенню ліній для кращого сервісу та обслуговування.
Лікарня працює в цілодобовому режимі. За можливості проводяться планові операції, зазначають медики.
Є певні обмеження, але вони короткострокові. На планові оперативне втручання пацієнти беруться тільки після попереднього обстеження на ковід не пізніше 3 діб. Це унеможливить ризик занесення ковідної інфекції в нашу лікарню, яка не визначена як лікарня для лікування ковідної інфекції.
Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.